Ну, я ходжу на баскетбол, мені все подобається, я дуже люблю свою команду.
Я теж захотів більше продвигатися в цьому виді спорту. Ну, цей вид мені дуже баскетболу подобається. Ну, цей вид спорту подобається дуже.
Я уїхав з Дружківки сюди. Спочатку я займався в СДЮШОРі, але в мене там нічого не виходило, тому я прийшов в Басу та знайшов цього тренера.
Мені 13 років. Займаюся баскетболом вже півжиття, 6 років. Була перерва, коли ми переїхали з Донецької області в Дніпро. Ось. Ну, і після ще одного клубу була перерва. Ну, але зараз нема бажання зупинятись.
У ці складні часи ми розвиваємо баскетбол. В школі працює у нас 4 тренера в різних місцях. Це місто Дніпро, Дніпропетровської області, є в нас тренер Вінницької області.
Наші діти, діти з Дніпра, діти з Донбасу, вони завжди навчалися разом і грали спільно, в тому числі і в спортивних змаганнях.
Близько 217 локацій по 14 регіонам України створені. Це і дитячо-юнацькі спортивні школи, і так от тренери збираються. Гуртуються вони біля наших хабів, де збираються наші переселенці.